Вітаю вас на каналі. І сьогодні я мчу, вгадайте куди. Назустріч іще одній своєї мрії. До мене приїхала посилка, і я їду забирати її на нову пошту. Так, заходимо і дивимось, що там цікавеньке. Ось вона, моя мрія. Будемо дивитися, що там цікаве. Відкриваємо. Не хоче піддаватися. Так, все виходить. Вау, упаковка яка. І приступаємо до такого важливого моменту. І тут у мене мрія лігата. Це орхідея лігата. Це мрія кожного колекціонера, щоб в його колекції була така красуня лігата. Це лігата не метелик, це лігата звичайна. У мене ще є пілор, я вам показувала. Але ж, звичайно, дивіться, які кольори, яка вона чарівна, дуже гарна. Вона чудова. Зараз хочу її віднести до, на віконечко, там, де стоїть пілор лігата, і зрівняти їх. Ось він, красень. Бачите, пілор – це тюльпанчиком форма квітки. Він довго вже квітне, тому в нього квіточки трошечки світліші, вже трошки вигоріли. А ці, що я отримала, вони тільки-тільки починають розпускатися. І там, і тому трошечки колір відрізняється. Але ж отак, дивіться, дуже-дуже схожі.
Ось така вона, мрія моя на сьогодні. Дякую вам, що ви були зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі, сподобалось вам чи ні. І до побачення вам. Всього найкращого.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake.